Юрію, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми вже говорити про типи ракет чи дронів, які були застосовані під час цієї ранкової атаки на територію України?
Доброго дня. Ну, безумовно, можемо. Я думаю, українці вже давно обговорюють це у соцмережах, так що дійсно головне питання цього обговорення – це дійсно залишатись в укриттях, тому що, бачите, ворог не припиняє обстрілювати різними типами зброї. Ем, ну, значить, С триста – це, зрозуміло, вже стало типовим щодоби. Були обстріли із цих ракет, які летять, нагадаю, у прифронтових містах по балістичній траєкторії. Реактивні системи теж працюють залпового вогню противника. І атака, от чим зумовлена тривога, це атака крилатими ракетами з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Ну, як, як правило, вже з Волгодонська атакують, це Ростовська область, крилатими ракетами типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Водночас була атака шахедами з півночі України летів, так, ймовірно, територія Білорусі, Курська область. І от не, буквально там з півгодини тому була атака з акваторії Чорного моря, ймовірно, ракетами «Калібр». Атаковано різні об'єкти, так, бачили ми і на у Дніпрі, противник атакував і підприємство наше, так, ну, вже є заяви і керівництво держави. І е, також працювало П П О на, на Київщині, да, збито і крилаті ракети, і шахеди е, протиповітряною обороною. Ну, так само працювало П П О зараз в, на півдні держави, зокрема в Одеській і, можливо, в Миколаївській областях. Будемо зараз уточнювати, бо буквально от хвилини, хвилини завершила, завершилася ця бойова робота, і будемо вже видавати, скільки, власне, вдалося знищити. Але, як бачимо, окупант атакує і надалі і об'єкти критичної інфраструктури, і газовидобувну нашу галузь, так, ну і, власне, оборонні підприємства.
Угу. Ну, якщо ви сказали кількість збитих ракет, ви будете тільки починати зараз підраховувати після завершення повітряної тривоги, то, можливо, вже підрахували кількість випущених?
Ну, було близько е, десяти пусків крилатих ракет. Е, про калібри зараз поки не мене з літаків, про калібри зараз будемо ще дивитися, скільки. Ну, теж було так, розумієте, що е, точка на радарі, яку видно, так, це може бути не одна ракета, у ній може міститися декілька, е, декілька ракет, показувати одним маркером, так, тому вони вже підходячи до цілі, буде стає зрозуміліше, скільки їх було, коли вже, власне, відпрацьовує протиповітряна оборона, зенітні комплекси по них працюють. Тому будемо уточнювати, щоб не, ну, не сказати зайву інформацію, зайву та неправдиву. Підіб'ємо зараз і видамо найближчим часом про роботу протиповітряної оборони.